<clears throat> По-особливому радий сьогодні стояти тут разом з вами для того, щоб прославити Бога, роздумувати над Словом Його. Слава Богу, що ми сьогодні змогли всі тут зібратися для того, щоб прославляти Бога. Тему, на яку я хотів би сьогодні разом з вами роздумувати, я назвав для себе «Свобода в Ісусі Христі». Давайте для початку ми з вами зробимо, мабуть, найважливіше, що ми можемо зробити, прочитаємо Слово Боже для того, щоб на основі нього сьогодні роздумувати. І вірші, які я на початку хочу прочитати, записані в Євангелії від Івана, восьма глава, з тридцять першого по тридцять шостий вірш. Євангеліє від Івана, восьма глава, з тридцять першого по тридцять шостий вірш. Читаємо. Тож промовив Ісус до юдеїв, що в нього вірували: «Як у слові моїм позостанетесь, тоді справді моїми учнями будете і пізнаєте правду, і правда вас вільними зробить». Вони відказали йому: «Авраамів ми рід, і нічиїми невільниками не були ми ніколи. То як же ти кажеш, ви станете вільними?» Відповів їм Ісус Христос: «По правді кажу вам, що кожен, хто чинить гріх, той раб гріха. І не позостанеться раб у домі повіку, а син залишається повік. Коли син, отже, зробить вас вільними, то справді ви будете вільними». І сьогодні я би хотів пороздумувати про те, що ж це за правда, яку відкриває Ісус Христос, і від чого, і як Ісус Христос хоче зробити нас по-справжньому вільними. І варто сказати, що сьогодні все, що, все, про що ми будемо роздумувати, ми будемо роздумувати в контексті тридцять першого вірша. Тобто Ісус Христос каже, як у слові моїм позостанетесь, тоді справді учнями моїми будете. Все, про що ми будемо роздумувати, буде відбуватися в нашому житті, як і з віруючими людьми, тільки якщо ми позостанемося, якщо ми будемо перебувати у Божому Слові. Але ж що це таке, що це означає перебувати в Божому Слові? Перебувати в Божому Слові – це подібно до того, як перебувати у нашому власному будинку. Як, що ми робимо? Перш за все, ми захищаємо наш власний будинок. Так само ми маємо захищати Слово, в якому ми перебуваємо, яке ми отримуємо від Бога. Ми не маємо давати комусь вкрасти це Слово з нашого серця, якось нас відволікти, якусь шкоду завдати якимось єресями цьому слову. Ми маємо берегти слово так само, як ми бережемо свій будинок. Я думаю, нам важко уявити собі таку ситуацію, якщо ми сидимо в нас вдома, і хтось приходить і щось краде у нас із дому, а ми просто сидимо і дивимося на це. Ні, ми будемо захищати своє. Тому так само ми маємо захищати своє слово і пильно слідкувати за тим, щоб ніхто його у нас не вкрадав. Далі, що хотілося б сказати, ми постійно вдосконалюємо свій дім. Ми хочемо зробити його краще, робимо ремонт, дбаємо добре про нього. Так само ми маємо дбати і про те слово, яке ми отримуємо. Ми маємо ще більше читати Слово Боже, маємо читати більше Біблію, маємо читати літературу різних письменників, які християнські, які дійсно віруючі, які пишуть гарну якусь літературу. Тобто постійно вдосконалюватись в цьому слові. І тим самим ми зможемо перебувати у слові, і це почне працювати в нашому житті. Але що ж таке ця правда, або в іншому перекладі істина, про яку написано в тридцять другому вірші? «І пізнаєте правду або істину, і істина вас вільними зробить». Перш за все, ця істина – це сам Ісус Христос. Тому що Ісус Христос сказав: «Я дорога і істина і життя». Це те, що, перш за все, Ісус Христос прийшов на землю, вмер за наші гріхи, і через цю жертву Ісуса Христа ми можемо відновити відносини з Богом і мати життя вічне. Тобто істина, по-перше, це те, що в нас є вічне життя, через яке, через Ісуса Христа, в яке ми можемо прийти. Тобто цю істину, перш за все, відкриває нам Ісус Христос. Що нас чекає вічне життя, що ми йдемо у вічність. І якщо Ісус Христос відкриває нам цю істину, цю правду, то Він нас звільняє, і ми будемо далі про це казати. І також е, хочеться сказати, що ця істина сама – це розуміння таємниць Божого Царства, це слово, яке нам відкриває Бог. Тому що записано в послання до Філіппійцям, четверта глава, одинадцятий-дванадцятий вірш. До Філіппійцям, четверта глава, одинадцятий-дванадцятий вірш. Не за нестатком кажу, бо навчився я, е, вибачте, не, не, не ті вірші почав казати. Перше Івана, друга глава, двадцять сьомий вірш. Перше послання Івана, друга глава, двадцять сьомий вірш. А помазання, яке прийняли ви від нього, воно у вас залишається, і ви не потребуєте, щоб, щоб вас хто навчав. А хто те помазання, а що те помазання само вас навчає про все, воно бо правдиве і нехибне. То як вас навчило, утім і перебувайте. Тобто, якщо ми перебуваємо в Слові постійно, якщо ми знаходимося в ньому, якщо ми його бережемо, то сам Дух Святий починає нас навчати, відкривається нам у Слові, відкриває нам якісь таємниці Божі.
І тобто ми перебуваємо тоді в істині, і ми тоді знаємо правду. І тим самим Ісус Христос відкривається в нашому житті і відкриває нас правду. І далі в цьому віршах, які я читав на початку, Ісус Христос каже про гріх, і що кожен, хто чинить гріх, той раб гріха. Тобто ця істина Ісуса Христа, вона звільняє нас від гріха, вона точніше не звільняє нас, а дає нам силу боротися із ним. Ісус Христос в нашому житті бореться з гріхом, з будь-якими гріхами, з минулим життям, яке в нас давить і постійно хоче чогось іншого, не Царства Божого, а хоче якихось е, речей, які є в цьому світі, хоче чогось, е, не, не Царство Божого, а хоче якихось е, життєвих насолод. Але Ісус Христос каже, я можу вас зробити вільними від цього. Я можу, я, якщо ми розуміємо, що ми йдемо в Царство Боже, якщо ми це дійсно розуміємо, якщо Ісус Христос відкрив нам цю істину, тоді нам не дуже то й важливо все, що є в житті, тому що ми дивимося в майбутнє. В Євангелії від Матвія, в третій главі, в четвертому вірші, такі слова записані. «Сам же Іван мав одежу з верблюжого волосу і пояс ремінний і на стегнах своїх, а пожива для нього була сарана та мед польовий». Дуже важлива фігура в Біблії, дуже сильний пророк, але ця людина була задоволена тим, що вона має в житті. Їй не потрібні були бренди якісь. Вона саму просту одежу носила і їла саму просту їжу. Їй не потрібна була якась дорога їжа, їй не потрібно було ходити в ресторані. Вона споживала жуків, сарану та мед польовий. Тобто людина була абсолютно задоволена. Як ми можемо бути задоволеними в житті, маючи те, що в нас є? Чому в світі так багато люди хочуть більше, ніж їм потрібно насправді? По п'ятдесят автомобілів люди заводять, їдять більше, ніж їм потрібно, не можуть зупинитися в зароблянні грошей, заробляють, заробляють, заробляють. І це не приносить задоволення, тому що люди не дізналися істину. Ісус Христос не відкрився їм. А якщо ми хочемо бути задоволені в тим, що ми маємо, якщо ми буде, хочемо бути по-справжньому задоволені в житті, тоді нам потрібен Ісус Христос і істина, яку Він відкриває. В посланні до Філіп'ян, четвертій главі, одинадцятий дванадцятий вірш. Читаємо такі, такі вірші, чи такі слова читаємо. «Не за нестатком кажу, бо навчився я бути задоволеним із того, що маю. Умію я бути в упокоренні, умію бути і в достатку. Я привчився до всього та і, й у всім, насищатися і голод терпіти, мати достаток і бути в недостачі». Тобто також ми бачимо, що апостол пише, каже, я вмію бути задоволеним. Ісус Христос нам в житті і істина Ісуса Христа дає нам те, що ми вміємо бути задоволеними. Ми маємо постійно бути задоволеними, і Ісус Христос дає нам цю силу бути постійно задоволеними. І Е, ну, бути постійно в, в стані задоволеності. І ми, ми тоді не маємо е, залежності від матеріальних речей. І на прикладі Іоанна Хрестителя, апостола Павла, ми розуміємо, що таке бути по-справжньому вільними. І це та свобода, яку дає Ісус Христос. Він так і пише: «Я зроблю вас вільними». І Він каже вільними від якихось, він каже вільними морально, він каже бути вільними духовно. Але люди, які чули це, вони казали, що вони ж вони не розуміли, вони думали, що вони ці фарисеї, як ми читаємо, каже, ми були завжди вільними, і ми ніколи не були невільниками. Чому ти нам кажеш, що ми маємо стати від чогось вільними? Тобто люди роздумували категоріями матеріального життя. Ось там нас ніхто не тримає, ми вільними, у нас все добре. Але насправді ці люди не були вільними. Вони залежали від грошей, залежали від одобрення навколишніх людей. Вони залежали від якихось матеріальних речей. А Ісус їм казав, що кожен, хто чинить гріх, той раб гріха. І не позостанеться раб у домі повіку, але син зостається повік. Тобто він їм каже, є дещо важливе, ніж це життя. Ви всі, ми всі, як люди, ми йдемо кудись, що набагато важливіше, ніж, ніж те, що відбувається у світі. І це є та сама істина, яку хоче нам відкрити Бог. Він каже, я вам відкрию, і це вас зробить вільними. Але коли Він це відкриє? Якщо ми будемо перебувати в Слові. Він написано, що він промовив, це було слово до людей, які увірували. Недостатньо просто увірувати і просто жити, як ти жив. Думати, ось я вірував, класно, все чудово, все добре, все. Ні, це ще не все, це тільки початок. Перебування в Слові, перебування в істині – це шлях, який ми проходимо постійно. Це е, шлях довжиною у все наше життя. І ми ніколи не зможемо сказати, ось, все, я все вивчив. Там, все, Біблію мені не треба більше читати. Там, або все, я став занадто розумним. Ні. Ісус Христос каже, перебувати у Слові постійно, позостатися. І тільки тоді ми зможемо посправді називатися учнями Ісуса Христа. Тільки тоді ми зможемо пізнати правду. Коли ми тільки увірували, ми пізнали правду, що Ісус Христос – це Спаситель, але ми можемо ще далі розвиватися, далі просуватися, ставати ще кращими. І тоді Він каже, якщо будете це робити, тоді ви пізнаєте правду, і правда вас зробить вільними, від старого життя вільними, від старих гріхів вільними, від того, щоб залежати від е, е, думки навколишніх людей, від того, щоб залежати від їжі, від того, щоб залежати від грошей, від друзів, від будь-чого в цьому житті, від цього, від гріха. І з всього цього Ісус Христос робить нас вільними. Давид – це людина, яку Бог називав чоловік по серцю моєму, незважаючи на те, яке він життя жив, незважаючи на те, які він гріхи робив в своєму житті. Тому що Давид казав, що я словом твоїм радію, наче здобич велику знайшов. Він не казав, я виграв у війні, і я цьому радію. Або я багато скарбів собі зібрав, я цьому радію. І ні, він казав, я словом твоїм радію, наче здобич велику знайшов. Ця людина перебувала в Слові Божому, ця людина постійно шукала Бога. Ця людина вдосконалювалась у цьому. І тому Бог називає цю людину, що це муж по серцю моєму. Тому, коли ми увірували, ми повинні вдосконалюватися, ми повинні просити в Бога сили, щоб Він дав нам це робити, щоб ми постійно шукали Бога, постійно вдосконалювали те слово, яке в нас є. Якщо ми ще не зробили цього, то Ісус каже, що прийдіть до мене, увіруйте, і я вам все відкрию сам, просто ідіть за мною услід. Шукайте мене, і я вам відповім. Тобто Бог робить перший крок нам назустріч. Давайте ми з вами зараз помолимось, встанемо по дві людини, по три.